Отже, робимо зараз загальний прогноз для України на кожен день в період з 13 до 19 числа. Які дні по енергії будуть більш напружені, які будуть менш напружені. Подивимось, що скаже наш загальний прогноз. Чи будуть, так як лякають 15-16 числа, знов масовані атаки по всій Україні, бо є така версія, що все-таки зараз ті рашисти підзбирали ракети і хочуть робити масовану атаку. Ну, давайте будемо дивитися. Так, тут ми витягнули неділя, понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота. І загальна характеристика тижня. Ще одна карта. Так. І дивимось тепер з таро енергетичного Ошо. Неділя, понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця і субота. І загальна характеристика тижня. <clears throat> Отже, розпочинаємо. Загальна характеристика тижня. По таро це в нас аркан п'ятірка пентаклів. По енергетичних таро Ошо це в нас аркан, який називається Moment to Moment. Взагалі я не можу сказати, що, наприклад, ну, цей аркан він є поганий. Так, він говорить малими кроками до великої перемоги, я його люблю називати так. Тому так чи інакше наступних 7 днів це буде продовження тої вже розпочатої історії звільнення окупованих територій. Особливо, я так собі гадаю, це буде зв'язано передусім із Херсонським напрямком, лівим берегом, і ще з новими напрямками, де можуть активізуватись наші хоробрі воїни, наприклад, Луганський той самий напрямок, або Запорізький. Подивимось. Але п'ятірка пентаклів вона говорить, що все-таки <clears throat> загалом тиждень може видатись, ну, непростим. Непростим. І от це, що, власне, заявляють, що 15-16 можуть бути якісь там масовані атаки, десь ця інформація гуляє. От, ну це якраз, бачите, от з п'ятіркою дана карта пов'язана. Хоча, як я вже теж неодноразово говорю, стільки пройшли, витримали. Витримаємо все решти, до перемоги ми нашої дійдемо. Дивимося, яким буде завтрашній день. Загальна характеристика для України. Ну, дивіться, тут у нас аркан усвідомлення, розуміння, тут у нас аркан восьмірка пентаклів перевернута. Тобто стане ще більше явно правди. Восьмірка пентаклів перевернута говорить про те, що будуть викриватися ще теж хитромудрі сплетені сітки і такі от омани від рашистів для наших воїнів. Це все буде викриватися, це все буде усвідомлюватися, це все буде Можливість випередити ті чи інші події негативні і запобігти їм. І також мені здається, що це якраз йде інформація про ту правду, яка ще буде відкриватися після звільнення окупованої території, про ті, власне, жахіття, які там наробила та вся чорнота рашистська. Так, дивимось далі. Понеділок, що по енергіях каже. Так, другий аркан у нас, Верховна Жриця перевернутий і хоробрість. Сміливіше в бій, тобто аркан хоробрості говорить, що знову ж таки з понеділка можна очікувати продовження певних хитрих, хороших ходів вже з нашої сторони, от, які дозволять, ще раз наголошую, продовжити рух до звільнення. Це в нас виходить завтра 13 число, понеділок 14 число. Але також, оскільки імператриця перевернутий аркан, це таки от по загрозах повітряних, мені чогось йде, так знаєте, якби більша уважність в понеділок загалом по території України. А так, то енергія хоробрості і підсилення прибуває для наших воїнів, і підсилення в тому числі, ми розуміємо, яке. Матеріальне, збройне. Зараз от вже так, знаєте, говорять, прийшов черговий ленд-ліз від Росії для України. Так, техніка, яку залишили рашисти, коли втікали, залишили на правому березі Херсона. Такий ленд-ліз для України. Далі у нас, дорогенькі мої, 15 число. І отут у нас є колісниця перевернута, аркан башня. Все-таки може бути гаряче. Башня, ми знаємо, як тільки випадає цей аркан, у нас йдуть повітряні атаки. І так як ми говоримо, власне, про загальну ситуацію по Україні, так, це виходить у нас вівторок, 15 число, він може бути доволі гарячим. Абсолютно вірно. І перевернута колісниця – це коли робляться певні перешкоди для того, щоб завадити руху нашої армії до переможного результату. Тобто будуть певні робитись перешкоди. Певні робитись перешкоди. Тому, будь ласка, 15 числа, і ми всі маємо бути максимально уважні та обережні. Я би навіть сказав, обмежити якісь такі, або теж бути обережним, вірніше не обмежити, а бути обережним в різних дорогах, далеких, близьких, тобто от хто саме в подорожах. Може, ті гади щось і будуть руйнувати в плані теж певних загроза руйнації от сполучних шляхів чи мостів, ну не виключено. Саме от 15 число. 16 число. Середа. Середа. Середа у нас іде з такими двома арканами. Тут трійка пентаклів, але намальовані такі гори. А тут ось такий аркан, який називається Успіх.
Аркан, який називається «Успіх». Тобто якраз 16 числа можна очікувати, незважаючи на ті певні труднощі, чи ті певні якісь перешкоди, які захочуть рашисти 15 числа зробити, 16 число воно йде з енергією по вищому підняттю. Але гори – це все рівно труднощі, над якими все рівно ми піднімемося. Тобто те, що є загроза масованої атаки, я не виключаю цього. Особливо зараз гостро показано саме 15 число. Я не виключаю цього. Але дай Бог, щоб спільними зусиллями, трійка пентаклів, це спільні зусилля, щоб вони всі максимально були успішно відбиті. Ось про що, власне, мова. І також цього числа можна очікувати чергових успіхів наших хоробрих воїнів в боротьбі проти ворога. Четвер, 17 число. Ну, теж я не можу сказати, що мені, наприклад, ці аркани повноцінно подобаються. Аркан зв'язаний з обмеженням. Так, я би навіть сьогодні сказав, що це конкретно ті, хто ще очікують визволення від рашистської окупації. Бачите, як воно є. Але в цьому от квадраті вже малюється кольорова зона. Тут ще все таке чорно-сіре, сіро-біле. От, але вже малюється кольорова зона, вже на горизонті, знаєте, як то кажуть, надія з'явилась. І перевернутий аркан коханців говорить про те, що нам придеться вибирати, Україні придеться вибирати, знову ж таки, куди, яким напрямком правильно йти, щоб от звільнити тих, хто очікує. А очікують насправді всі. І ті, хто в Луганській, в Донецькій, в Запорізькій областях, і лівий берег Херсонщини, і Крим. Всі очікують звільнення приходу ЗСУ. Як всі? Ті, хто колаборанти, то не очікують, звичайно, ну то хай забираються звітам, та й все. От будемо перед вибором стояти. Ну теж така от 17 числа енергія, я б сказав, трохи є напружена. Тому і 17 числа я би так порадив більше бути уважним. 15 і 17. Далі у нас йде 18 число, це п'ятниця. 7 пентаклів перевернута і аркан диявола. І 18 число під арканом диявола теж мені по енергії не подобається. Та й сімірка пентаклів так само вона перевернута, особливої, скажімо так, радості не приносить. Можуть бути ще якісь хитромудрі теж ті сатанинські плани, задуми. Особливо я чую це так само на рівні певних заяв, то що пов'язано з стороною Росії. І от теж будуть якось з однієї сторони оправдовувати свої оці провали. Так, ми в попередньому ефірі дивилися дуже важливу тему, чи звільнення Херсона пришвидшить крах путінського режиму. Ми дійшли до теми, що так, звісно, пришвидшить. Подивіться, там хороший такий цікавий розклад вийшов у нас. А тут от п'ятниця все-таки той диявол ще де годен буде біснуватись, казитись, і все-таки захоче ще й теж в якійсь мірі нанести певного удару для України. Тому і 18 числа поки що ці карти йдуть доволі напружені. Що я ще хотів сказати, що ми кожного вечора в енергопрактиках працюємо над тим, щоб, власне, нейтралізувались гірші сценарії майбутнього. І коли минулого разу там теж по певних днях карта випадала напружена, а дехто мені там писав, ну от ви казали, що буде якісь загрози, а насправді нічого не було. Ну і Богу дякувати. А для чого ми працюємо кожного вечора в енергопрактиках? От для того і ми працюємо, щоб гірше відводилось. І ви знаєте, я так завжди радий, коли гірше не збувається. Прекрасно, я дуже цьому радий, дуже цьому радий. Хай взагалі всі наші негативні прогнози не збудуться, тільки позитивні. Ну, останнім часом динаміка до здійснення позитивних прогнозів є і дуже хороша. Хто мене постійно дивиться, той це підтвердить. І субота наступного тижня, 19 число, для України от з такими двома арканами. Тут у нас аркан Рицар Пентаклів. Я би сказав, теж як прихід якоїсь допомоги, відкриття важливої інформації, така теж певного роду перезагрузка, і аркан розуміння, як вихід з клітки. Тобто, коли з'являються нові можливості зрозуміти, як діяти далі, правильний напрямок руху, правильний вектор руху, і ми вкотре продовжуємо здобувати чергові перемоги над ворогом. Ось про що говорять дані аркани. Ось про що говорять дані аркани. Як би нас не хотіли посадити в клітку, хто яму риє, той сам в неї впаде. От така є істина життєйська. Це, дорогенькі мої, був загальний розклад на наступних 7 днів, період з 13 по 19 листопада. Будьмо уважні, будьмо обережні, боремось і разом до перемоги йдемо. Хай буде так.